Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні в нас будуть підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Канал Turbo Zhenja, також в мене є Elevators from Івано-Франківськ. Також на Elevators from Івано-Франківськ відео ще виходить з новорічним привітанням. Сьогодні, ну, але це стосується каналу Turbo Zhenja, тільки стосується мого каналу основного, на якому я коментарі іноді пишу, спілкуюсь з вами і так далі. У нас будуть результати дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу сказати, що на Turbo Zhenja відео на дві тисячі двадцять п'ятому році було дуже мало. Мені категорично не ставало часу, не було бажання пилити контент. Хочу сказати, що Turbo Zhenja канал дуже просів сильно. Не такий популярний, як раніше був. Як ви пам'ятаєте, в двадцять четвертому році я почав знімати на комп'ютерну тематику, там, чи актуальна там Windows X P, там, чи Windows сім, чи Windows Vista актуальна, чи актуальна Windows вісім там, і так далі. Дивіться, деякі питають, чому ліфти пропали. Дивіться, ліфти знімаються на каналі Elevators from Івано-Франківськ. Посилання в коментарях на мій другий канал. Там ліфти виходять і так далі. Щоб не пропускати мої ліфтові відео, підпишіться туди. Це якоби філіал мого каналу Turbo Zhenja. Але ліфтовий. Що по поводу інстаграму хочу сказати. Дивіться, в цей рік в інстаграмі був дуже насичений. Правда, я в Болгарію не поїхав, бо в Албану, бо мені вже якоби вісімнадцять років, я вже тупо не виїзним став. Як ви знаєте, що Turbo Zhenja народився восьмого лютого дві тисячі сьомого, точніше, Євген Сергійович народився восьмого лютого дві тисячі сьомого року в Івано-Франківську. Але так, то рік по прогулянкам, в принципі, був ідеальним для мене. Я гуляв в різних районах, в Угорниках, в Позитроні, Каскаді, Набережній і так далі. Я в всіх районах гуляв, катався собі. Деякий час відпочивав від ліфтів, тому що мені часу на ліфти тупо не хватало. Тоді вже. Почалось скорочення кількості ліфтів. Але все помінялося тільки в листопад, літом вже помінялося тільки все. Я деякий час собі ще ліфти познімав. Але от, ви, як ви знаєте, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року я припинив знімати ліфти в реальному житті. Але інтерес до ліфтів нікуди не пропадає. Все-таки ліфтам мені ще вдається цікавитись, моделювати їх там в три де-редакторі, в блендері. Я, якщо, якщо ви підписані на мій інстаграм, ви знаєте, які там ліфти моделюю, там свої, там, авторські ліфти, там, МЛЗшки, КМЗшки, ЩЛЗшки, Самарканди, Стромки. Хочу сказати, що м, я випускаю відео на Turbo Zhenja, вони не, не настільки набирають популярності, тому що відео дуже мало на моєму каналі. Прям дуже мало. У мене немає особо бажання пилити контент, я навіть не знаю іноді, що запилити там і так далі.
Що хочу сказати, ну, по комп'ютеру в мене, в принципі, все нормально. У мене в двадцять п'ятому році в комп'ютері здох жорсткий диск. Я зараз вам його принесу. Це жорсткий диск е, Western Digital дві тисячі двадцять третього року. Зараз. Йой. Ще ритися, ритися в цих жорстких дисках. Toshiba, Maxtor, Toshiba, Hitachi. Блін, зараз боюсь, що це зараз ця стопка упаде, вся стопка. Не вперед. Назад. О, знайшов свій жорсткий диск старий. Ось знайшов, дивіться, це жорсткий диск, який стояв у моєму комп'ютері, яким я зараз користуюсь. Ви всі добре знаєте мій комп'ютер там. Е, комп'ютер е, е, з ай сім, там ар екс п'ятсот вісімдесят і так далі. Ось я жорсткий диск отримав з нього. Чого я, він тут опинився? Дивіться. Все дуже просто. На цьому жорсткому диску були биті сектора. Windows мені ще в листопаді, ні, Windows мені ще в березні почав видати, що на жорсткому диску помилки. Треба провірити сканування. Провіряв, все добре було. А жорсткий диск уже почав здаватися вже в, лист... вже в липні. Почало писати, що биті сектора, сектори під заміну. І такі, краще я заміню, тому що тут дуже важливі дані. Якщо щось поламається, то все, дані звідси буде дуже трудно дістати. А потім вже взагалі неможливо. І я в двадцять п'ятому році прикупив собі жорсткий диск Seagate Exos на чотири терабайти. І таким чином я ще продовжу життя своєму комп'ютеру ще на декілька років. От комп'ютер тепер все життя ще попереду. Мій комп'ютер не ламався ні разу. І так далі. Що по телефонам хочу сказати? Ну, в принципі, в мене цей телефон Samsung P дві тисячі сто. Як ви пам'ятаєте, на нього обзор робив там і так далі. Також, е, в мене ж також ще ця Motorola, вона ж у мене ще давно причому. Також мені тато, на, тато мені подарував таку штуку Hikvision. Дивіться. Ну, це набір для отвертки, там для, щоб розбирати телефони, речі якісь розбирати там. Ну, ну, а так то я хочу сказати, що двадцять п'ятий рік був, в принципі, непоганим для мене. Я ліфти знімав на Elevators from Івано-Франківськ. Якщо питаєте, коли будуть тут ліфти, переходіть на Elevators from Івано-Франківськ, там все є. Старі ліфти, нові ліфти. А цей Turbo Zhenja канал чисто так для комп'ютерів, для ігор, там, для Роблокса і так далі. Інколи й транспорт можуть туди пилити. І так далі. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, ви, ви е, читаєте мої сторіси там і так далі. Ну, в принципі, теж непогано. Незважаючи на те, що в Болгарію не поїхав. Ну такі, ну, доб, ну, ладно, не поїду, буду з татом. Та, тато мене вирішив не лишати мене одного.
А от мама, а мама з моєю сестрою без проблем поїхала. А я нічого собі так познімав ліфтів, відпочив собі, так їздив всюди, всі райони, в Манхе... Ж К Манхеттен, набережна і так далі. двадцять п'ятий рік в мене був насиченим, можна сказати, незважаючи на те, що не відпочив десь там і так далі. Зато ігри грав на цьому каналі і так далі. Дивіться, відео, ви вибачаю, що відео було дуже мало, тому що я вчився в коледжі, у мене бажання не було там. Заліками був дуже забитий. Але я здав. Здаю всі заліки, вчусь іноді. І через це може в мене тупо відео не виходити деякий час. І, і так далі. Ну, на цьому в, вроді все, хочу сказати. Цей рік був, в принципі, ідеальним для мене. Дивіться, всіх вітаю з новим, з, на- з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю, щоб цей рік приніс нам мир в Україну і так далі. Щоб війна вже нарешті закінчилась, щоб, щоб кожна, щоб кожна дитина обняла своїх родичів з фронту, там батька, там, якщо когось там воює. А в кого загинув батько, я дуже співчу-, щиро співчуваю, дуже. Але будемо надіятися, що наступний рік стане роком перемоги. Що війна в цю-, в наступному році закінчиться, що, що можуть, е, всі, що можуть, дай Бог, аби кожна дитина дочекала свого батька з фронту, там, бра, бра, братів, родичів і так далі. Хресного там, і так далі. Бажаю, щоб всіх з новим прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Всіх вітаю! Ту, кан-, фанатів каналу Turbo Zhenja і так далі. Я Елеватор з вами Івано-Франківськ. Всіх вітаю!